Всім привіт, любі друзі! Мене звати Женя, і, мабуть, ви вже мене знаєте з відеороликів на цьому YouTube-каналі. Я викладаю німецьку як в індивідуальному онлайн-форматі у онлайн-школі Deutwach, посилання на яку ви знайдете в описі під цим відео, а також викладаю тут деякі прості граматичні теми німецької мови. А також ми розбираємо деякі слова, як дієслова, так і прикметники, і скоро будемо розбирати і іменники. Тому цей YouTube канал досить корисний, рекомендую підписатися. А сьогодні у нас нова граматична тема. Називається вона «Роздільні та нероздільні дієслова». Вона сто відсотків вам вже траплялася у якихось текстах або розмовах, і в будь-якому випадку ви це чули. Багато людей, навіть рівнем там B один і навіть я зауважував B два, власне, роблять помилки на цьому. Що це взагалі таке, ці роздільні дієслова? Давайте уявимо, в нас є слово stehen. Stehen – це стояти. Ich stehe – я стою. А також є слово aufstehen. Aufstehen. Ось ця от частинка auf – це і є від'ємний префікс. Він відділяється. Проте, чому ж ми записали це дієслово разом? А тому що, коли ми запишемо слово в інфінітивній формі, ця приставка йде на сам початок його. Отже, у нас є слово stehen як стояти і aufstehen як прокидатися, просипатися. І зауважимо, auf – це завжди від'ємна частинка, від'ємний префікс. Ми його будемо перекидати в кінець речення в звичайних розповідних реченнях. До прикладу, Ich stehe auf. Я прокидаюся. Ich stehe um sieben Uhr auf. Я прокидаюся о сьомій годині. Ich stehe morgens um sieben Uhr auf. Я прокидаюся зранку о сьомій годині. Auf в будь-якому випадку йде під точку, під сам кінець речення. Тут суть в тому, що речення складається лише з одного дієслова. Присудком являється, власне, aufstehen. А що ж, якщо в нас буде якесь модальне дієслово? Zum Beispiel, я хочу прокинутись о сьомій годині. Я хочу, ich will. Ich will um sieben Uhr aufstehen. І знову ж таки тут це дієслово не розділяється, так як ми знаємо, що після модального дієслова, в даному випадку will, інше дієслово йде в своєму інфінітиві в кінець речення. Тому ми його не розділяємо, це дієслово aufstehen, і ставимо в кінець, а також не відмінюємо. Прошу замітити, це дуже важливо. Добре, давайте ще одне дієслово. До прикладу, zu machen. У нас є слово machen – робити. Ich mache die Hausaufgabe. Я роблю домашнє завдання. А zu machen – це закривати. Як ви скажете, він закриває двері. Er macht die Tür zu. Die Tür – двері. Er macht die Tür zu. Знову ж таки, zu відділилася і пішла на сам кінець речення. Така хороша порада на даний момент, якщо ви бачите, що от є дієслово і воно існує без цього префіксу, без цієї приставки, просто відділяйте і ставте на кінець речення. До кінця відео ви будете розуміти, де це можна робити, а де це не можна. Добре, давайте ще одне слово. Воно буде трішки тяжче, можливо, багато з вас не будуть його знати. Wegwerfen – викидати.
Werfen – це просто кидати. Давайте скажемо, дитина кидає м'яч. І перед тим хочу замітити. Werfen являється сильним дієсловом. Ich werfe, du wirfst. І замість е в другій та третій особі однини. Das Kind wirft den Ball. Дитина кидає м'яч. Добре, а давайте скажемо, я викидаю сміття. Der Müll – сміття. Ich werfe den Müll weg. І от weg – це, власне, викидати. Wegwerfen. Weg також є від'ємною приставкою. Багато хто путає це слово з дорогою, тому що der Weg також може бути як дорога, шлях. Проте ні, тут це віддільна приставка. Ми це можемо чітко приділити для себе, по тому що вона стоїть в кінці речення, а отже відноситься до дієслова. Добре, а як ми скажемо, я мушу викинути сміття? Ich muss den Müll wegwerfen. І тут знову ж таки це дієслово пішло в кінець в своєму інфінітиві. І останнє дієслово роздільне abfahren. Fahren ми вже знаємо їздити, а abfahren – від'їжджати. Ab також є від'ємною приставкою. Давайте скажемо, поїзд вже від'їжджає. Der Zug fährt schon ab. Прошу замітити, в даному випадку fahren в своїй звичайній формі, так, в третій особі однини, змінилося знову ж таки по відношенню до свого початкового стану, до інфінітиву. Чому? Тому що fahren – це сильне дієслово. І навіть якщо воно використовується з відповідною приставкою, в даному випадку ab, дієслово все рівно залишається сильним. І використовується по всім правилам його звичайної форми, тобто fahren, без від'ємної частинки. Der Zug fährt schon ab. Поїзд вже від'їжджає. Зараз на цьому слайді ви можете побачити всі префікси, які є віддільними. Тобто, якщо ви бачите якесь певне дієслово разом з цим префіксом, ви можете бути на сто відсотків впевнені в тому, що цей префікс відділиться і піде в кінець, якщо в цьому реченні тільки одне дієслово. А якщо це, до прикладу, речення з модальним дієсловом, то просто в інфінітиві стане воно на кінець. Знову ж таки, всі дієслова з цими префіксами являються від'ємними. Це є основні префікси, їх потрібно вивчити. Добре, друзі, а ви можете запитатися взагалі, а як нам це вивчити? Скільки префіксів? Ну, тяжко ж. І я погоджуюся, це реально тяжко. Без вправ, без правильної практики це, ну, дійсно тяжко. Проте у вас є платформа Deutwach Individual. Ви зараз можете перейти по посиланню в описі та зареєструватися на цю платформу і отримати підписку на неї. Підписка не є супердорогою, зважаючи на те, що ваша мова буде вивчатися набагато інтенсивніше, ніж до цієї платформи. Навіть якщо у вас є приватний викладач, або ви просто навчаєтеся по YouTube каналам. Це не грає ролі. У вас буде набагато інтенсивніший курс з вивчення німецької.
На цій платформі представлено все, всі аспекти вивчення мови, а навіть всі домашні завдання до кожного з моїх відеоуроків на цьому YouTube-каналі. А скоро будуть і нові відеоуроки від інших викладачів, також на інших YouTube-каналах, і також буде там домашнє завдання. Проте домашнє завдання – це лише капля у морі з того, що там є. Ця платформа зароблялась дуже багато часу і реально дуже-дуже продуктивно можна вивчати з нею мову. Проте ми продовжуємо, якщо комусь цікаво, ви можете зазирнути. До речі, якщо вам потрібен індивідуальний викладач німецької мови, ви можете перейти по посиланню в описі на онлайн-школу Deutwach. deutwach крапка com. Посилання в описі. Відгуки також можете почитати в Google, все є. Добре, друзі, а тепер давайте нове слово stellen. Stellen не являється роздільним. Stellen – це ставити. Zum Beispiel, ich stelle die Flasche auf den Tisch. Я ставлю пляшку на стіл. Добре. А якщо ми скажемо erstellen? Er – це, знову ж таки, префікс, проте він же є невіддільним. Erstellen – створювати. Ich erstelle das Projekt. Я створюю проєкт. Ich erstelle das Projekt. Добре, в даному випадку er не відділилось, так як er є невід'ємним префіксом. І знову ж таки, під кінець цієї частини уроку я розкажу про всі невід'ємні префікси. Ви побачите всі невід'ємні префікси, які потрібно буде вивчити. Добре, erstellen – створювати. Добре, рухаємося далі. Зараз буде слово bestellen. Знову ж таки, слово, яке складається з префікса і слово stellen. Тільки в даному випадку bestellen. Bestellen – це замовляти. Знову ж таки, stellen – ставити, bestellen – замовляти. Бачите, наскільки суфікс може змінити суть слова. Наступним словом у нас буде werfen. Werfen, як ми вже знаємо, кидати. Wegwerfen – викидати. Але weg – це віддільна частинка. Так? А якщо entwerfen? Entwerfen – це проєктувати. Добре, давайте побудуємо речення. Інженер проєктує дім. Ingenieur entwirft das Haus. Знову ж таки, entwerfen. Werfen саме по собі існує таке дієслово. І воно є сильним. Ich werfe, du wirfst, er sie es wirft. Тобто корінь слова змінюється. Для кого ця тема є важкою, ви можете перейти на наш канал, вже ця тема пояснена і вважаю, що дуже добре можна все дуже добре розібрати по нашому відеоуроку. Посилання буде також в описі. Добре, перейдемо знову ж таки до werfen, воно є сильним. І якщо до нього прикріпляється якийсь певний префікс, він не впливає на те, щоб дієслово стало сильним або слабким. Це взагалі не грає ніякої ролі. Якщо дієслово початково було сильним, воно і залишиться сильним з від'ємним або невід'ємним префіксом. Що хочу знову ж таки замітити, бачите, ent не йде в кінець, так як ent невід'ємний префікс, він тримається разом зі словом. Ingenieur entwirft das Haus. І я, окей. Знову ж таки, зараз на екрані ви бачите всі самі важливі невід'ємні префікси. Тобто, якщо дієслово йде з цим префіксом, воно не буде розділятися ні в якому випадку. Ви будете писати його разом.
Знову ж таки, якщо, до прикладу, у нас є модальне дієслово, ставимо модальне на другу позицію, а дієслово з префіксом ставимо просто, знову ж таки, в інфінітиві, в звичайній його формі в самому кінці. Добре, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Знову ж таки, рекомендую звернутися на платформу Deutwach Individual або взяти собі індивідуального викладача з німецької мови у школі Deutwach і вивчати німецьку набагато ефективніше. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Буду радий, якщо ви напишете коментар або підпишетесь на цей канал. Це дуже просуне українськомовний контент. Тому буде дуже круто, якщо ви підтримаєте мене, знову ж таки, лайком, підпискою, коментарем, може всім разом, то я буду дуже радий. Ось, і, і знову ж таки дякую вам за перегляд цього відео. Всім до нових зустрічей!